Всім привіт! Це відеогляд на ручний відпарювач праску з 5 температурними режимами. До комплекту входить інструкція та термостійка підставка з прогумованими вставками. Стаканчик об'ємом 80 мл та відпарювач. Дисплей покритий захисною плівкою, яку я зараз знімлю. Перемикання режимів відбувається однією кнопкою. Спереду зараз покажу, є віконце, через яке ми контролюємо рівень води. Та наявні захисні ковпачки на вилці живлення. Тепер швидко пройдемося по температурних режимах. Перший – це сухе пресування 160 градусів, наступний – шовк 100 градусів, далі синтетика 120, бавовна 130 та останній – це вовна при температурі 140 градусів. Тепер перейдемо до вимірювання довжини кабеля живлення. Вона становить 1 метр та 60 сантиметрів. Завдяки прогумованим вставкам праска не ковзає по підставці. Вага приладу 480 грам, а разом з кабелем 680. Довжина прасувального елементу 13 см, а ширина 7,5. Загальна довжина приладу складає 23,5 см. Прокручуємо прасувальну плиту вправо та знімаємо силіконовий ковпачок. Резервуар тут об'ємом 100 мл, а ємність ковпачка 80, тому можна сказати, що одного ковпачка води буде достатньо. За рівнем рідини зможете слідкувати через це віконце. Тепер перевіримо, за скільки секунд розігріється праска. Як бачимо, плита зараз у нас 22 градуси, вона холодна. Вмикаю прилад та встановлюю секундомір. Автоматично у нас першим вмикається режим сухого прасування, який відбувається при температурі 160 градусів. Як бачимо, температура наростає досить таки швидко. Тож всього 25 секунд і прилад вже готовий до роботи. Як тільки ви ввімкнули праску, то одразу вам не вдасться перемкнути режим, скільки б разів ви не натискали на кнопку. Оскільки прасувальна плита холодна, та їй потрібно 25 секунд, як я показувала перед цим, аби розігрітися. Тому доки блимає позначка «сухе прасування», це означає, що прилад лише набирає температуру. Як тільки ж ця позначка почне постійно світитися без блимання, тоді вже зможете обирати будь-який з інших температурних режимів. Готово.
Буду прасувати сорочку, в складі якої 100% котон, тому обираю підходящий режим бавовна. Під час вертикального прасування можете натягувати річ, аби трошки прискорити результат. Та все ж таки комір та манжети іноді потребують додаткового горизонтального прасування через щільність тканини. Як бачимо, всього за 10-15 секунд верхня частина сорочки виглядає вже значно краще. Покажу тепер на прикладі шовкової спідниці. Особисто для мене горизонтальне прасування є набагато швидшим, оскільки тканина лежить рівно та не тікає під парою. Також можете прасувати м'які меблі, дитячі іграшки, тюль, штори у вертикальному положенні, навіть коли вони підвішені до карнизу. Та все ж таки, якщо прасуєте горизонтально на столі, який має лакове покриття або ж є пластиковим, не забувайте підкладати під низ якесь простирадло, аби не зіпсувати стіл. Обравши підходящий режим, покажу, як відпарює товсту теплу сукню з вовни. А ось так працює при ввімкненому режимі сухого прасування. Але, як на мене, то прасування з паром набагато швидше та ефективніше. Показую на прикладі чорної сорочки з бавовни.